Усім доброго ранку. Нарешті я добралася до своєї ділянки. Сьогодні понеділок. Довгий час мене тут не було, були інші справи. Одразу підлила свій редис, цибульку, руколу, салатик, що я сіяла, вже ось починає сходити. Що свіже насіння, то свіже. Так що вже салат буде сходити. Капусту, що я сіяла, вже в мене теж сходить. Ось так, подивіться, капусточка моя сходить. Я сіяла по одній насінині в кожен стаканчик. Тут є і брокколі, і цвітна, і рання, але ще не вся сходить. Мене пару днів тут не було і ніхто не підлив, тому вона ще, напевно, і не зійшла. Треба за всім дивитися. Я сьогодні підлила, тож, надіюся, скоріше зійде. Ось такий у мене редис, поки що ще маленький, але ще виросте. Приїхала я трошки скоріше, теплицю відкрила, але не подивилася, скільки було на градуснику. Але зараз двадцять три градуси тепла, я відкрила одні двері, зараз ще другі відкрию для провітрювання. Сьогодні я вже нарешті, надіюсь, покроплю свої дерева. І так як вже довгий час пройшов, я не буду залізним купоросом кропити, і ні брунькою. Я вирішила ось хорус і актара. Фунгіцид і інсектицид. Від шкідників і від хвороб. А чому я вирішила? Тому що це набагато легше, не треба розводити. І в мене молоді дерева, тож я вирішила ось такими препаратами користуватися. Так. Чому я взяла хорус? Тому що він діє при малих температурах. Він фунгіцид проти парші, борошнистої роси і моніліозу. І навіть тут пише ефективний під час заморозків. А можливо, ще в нас будуть якісь вночі заморозки. Ну, і актару всі знають, це від шкідників. Взяла, бачите, що цей, що цей препарат однієї фірми. Ну, то так рекомендують, якщо брати, то однієї фірми, якщо робити бакову суміш. Як бачите, тут є і для вишні, черешні, абрикос, слива, яблуня, груша, персик, виноградники, суниці і газонні трави. Від гнилі, від кучерявості листя, від моніліозу, від борошнистої роси, від плодової гнилі, від парші, ну і різні хвороби.
Актара від попелиць, яблуневий квіткоїд, плодовий пильщик. Так що буду зараз кропити. Теж роблю бакову суміш і йду кропити дерева. Обов'язково треба захищати себе від хімії. Так, я свої дерева покропила. І що зараз ще будемо робити? Ось тут в мене лежала така бруківка. Я відділяла свої квіти від конюшини, але я купила бордюрну стрічку, і ця бруківка пішла в іншу сторону. Ось так воно в мене донизу, як бачите. Хотіла я хвилясту лінію робити, але в мене тут дуже багато квітів посаджено. І щоб зробити якісь хвилясті лінії, це треба все викопувати. Це треба чекати тепла. А зараз тепла немає. А поки в мене є час і помічники, то я сьогодні хочу зробити. А ось ця бруківка пішла на задній план, ззаді квітнику. Теж відділили ми від трави, тому що трава йде мені на квітник. Ось так. І коли траву косити, буде вже набагато легше. Вже видно, де трава, а де квітник. Поки що так буде. Купила я ось таку бордюрну стрічку. Стандарт Country, п'ятнадцять метрів. І ось, бачите, чорну. Чорна йде дешевше, а коричнева і зелена йде дорожче. Зараз вам покажу. Ось так вона виглядає, коли розкручена. Тут такий бортик є. І коли будемо косили конюшину, я надіюся, що цей бортик не буде тріскати. Це ніби рахується трошки краща бордюрна стрічка. У мене всюди виходять прямі лінії, тож ось таких хвилястих ліній в мене не буде. І тут вже є пряма лінія, хай буде. Хочу вам показати ще, дуже багато людей пише, що треба мульчувати усе, тоді буде легше обробляти, не буде так висихати земля, не буде так бур'ян рости. І ось дивіться, ось тут в мене росли помідори. І в мене тут росло багато помідорів, десь сто п'ятдесят штук. Я все замульчувала соломою, щоб дійсно була волога, тому що літо було спекотне минуле. Ну і щоб бур'янів менше було. І подивіться, що в мене тут наросло. Я змушена була ось зараз поскородити цю землю, повиривати ось ці всі кущі трави.
Подивіться, бачите, що в мене наросло? Воно підсохне, і це треба все позбирати. Тому що цього року тут буде рости картопля. Я не хочу, щоб в мене ось така трава росла на картоплі. Тож, звичайно, літом я собі зробила добре, бо я замульчувала, була більша волога, і бур'яну не було, але тепер подивіться, що зараз робиться. Оце мені треба потратити дві години часу, ніж це все на тачку позбирати. Ну, і я просто дам на компост, хай все перегниває. Оце. Бо це не є пирій, це така, бачите, воно все перегниє. Звичайно, можливо, це і добре, бо багато бачу, що тут черв'яків є, але ну, просто негарне поле. Треба це все буде мені завтра, післязавтра на тачку і вивозити на перегній. Тому що я не люблю, коли таке поле. А з цієї сторони мульчі не було, і подивіться, майже чисте поле, де-не-де просто є ріпак, бо я його сіяла. І каміння, як завжди. Кожен рік збираю каміння, і ось такі в мене на городі каміння, це вапняк. І їх дуже багато. Прийдеться знову збирати ті більші каміння. Ось такий у мене часник зараз росте ось тут поміж полуницею. Два рядочки так. Так, була я в Епіцентрі. Я їздила за цією бордюрною стрічкою і, звісно, там продається дуже багато квітів. Тож я з порожніми руками додому не поїхала. Купила такі флокси. Це флокс низький, Лаура, одна штука, корінь. Так, висота сімдесят п'ять метрів десять, морозостійкість мінус тридцять, глибина посадки десять-п'ятнадцять сантиметрів. Повинна бути освітленість і цвіте в червні-жовтні. У мене нема ні одного флоксу, і чомусь в городку я ніколи не зустрічала, щоб хтось продавав флокси. Тому я собі поки що два придбала, хоча там вибір дуже великий був. Ще ось такий флокс Рембрандт. Садять в березні, в травні на сонячну ділянку корінцями вниз. Добре утрамбувати ґрунт навколо рослини. Глибина посадки п'ять сантиметрів, тут пише, відстань між рослинами п'ятдесят сантиметрів і висота рослини вісімдесят метрів. Цвітіння липень-вересень.
Зараз я відкрию і подивимося на коріння. Я посаджу поки що ось такі горшки. Хай приймається, буду я в теплиці їх поки що тримати місяць часу, а в травні місяці я тоді вже висаджу у відкритий ґрунт. Тому що квіти не дешеві і я боюся, щоб вони не пропали. Купила я дві лілії. Ось така лілія Ла. Ла — це означає гібрид. Це схрещені лілії Сан-Себастьян. Отже, розмір цибулини дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, підходить для вирощування квітів на зріз, висаджувати в березні, в травні, пухкий ґрунт паростками догори, на зиму вкрити торфом для захисту від морозів. Глибина посадки п'ятнадцять сантиметрів і відстань між рослинами двадцять-тридцять сантиметрів. Висота рослин метр тридцять, метр п'ятдесят, цвітіння червень-серпень. Так, чомусь відблискує. Ось така лілія. Ну і ще ось така лілія. У мене є біла і жовта, а такої салатової нема. Це така салатова лілія з чорними тичинками Ла Ерколано. Так, висаджувати в березні, в травні. Глибина посадки п'ятнадцять сантиметрів, відстань двадцять-тридцять сантиметрів між рослинами і висота рослини метр, метр двадцять, цвітіння червень, серпень. Отже, таких чотири кореневища я купила і посаджу зараз ось такі горшки. Ось дивіться, як коріння виглядають. Тут вже такі досить великі паростки, тож у відкритий ґрунт не бажано висаджувати, бо вони можуть змерзнути вночі, що є приморозки. Ось так лілія виглядає. Це ось ця, це ось ця. Зараз все посаджу і в теплиці поставлю. Так, тут в мене дві лілії посаджено, пролила я водичкою з фітоспорином. І тут у мене ще два флокси. Хай ростуть. Що я собі ще купила в Епіцентрі? Ось такі корзини були по знижці. Це можна тюльпани садити, нарциси, ну всі цибулькові, мушкарики, крокуси. А я придбала собі нові квіточки, хочу вам показати, і взяла ці корзини для цих квіточок. Це ось така фрезія повна червона, п'ять штук. Ось такі цибулинки в неї. Дивіться, досить хороші, гнилих немає, я все дивилася.
Звісно, з цією фрезією і з тими квіточками, що я взяла, це трошки роботи, бо їх треба зараз посадити, а потім восени викопувати. Тому я взяла ось такі корзини. Так, розмір кореневища приблизно шість сантиметрів. Садити в березні-травні на сонячну ділянку. І глибина посадки п'ять-десять сантиметрів, відстань між рослинами п'ятнадцять сантиметрів, висота рослини двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів. Одразу скажу, що я ніколи не висаджувала, і цвіте вона в липні-жовтні. Хочу попробувати. Ось така фрезія повна, червона. Я розумію, що це такі маленькі досить рослинки висотою двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів, але просто мені цікаво вирощувати. Буду я садити в корзині і теж поки що в теплиці прикопаю, а трошки пізніше, через два тижні, я прикопаю на город, бо ще не знаю, куди їх садити. Ще я придбала цибульки Спараксіс, десять штук тут є. І висаджувати в квітні, в травні. Глибина посадки п'ять сантиметрів, відстань між рослинами десять сантиметрів і висота рослин п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І в липні-серпні вони цвітуть. Їх теж треба викопувати, бо вони в нас не зимують. Ось такі квіточки різнокольорові. Це суміш. Ще одні такі цибульки. Це кислиця Iron Cross. п'ятнадцять штук тут є тих цибульок, ось таких. Цибульки всі в хорошому стані. І висаджувати квітні-травні. Глибина посадки три-п'ять сантиметрів, відстань між рослинами п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів і висота двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів. Це є така кислиця, її, напевно, багато хто має, але в мене вона ніколи не росла. Ось похожі листочки на конюшину і такі маленькі квіточки. Я її планую на гірку посадити разом з цією корзиною, а потім викопати. І ще одні квіточки. Називається Ацидантера. Одразу скажу, що я ніколи про такі не чула і не бачила. Це такі гладіолуси духмяні, у них дуже гарний аромат. Листочки мають точно такі самі, як гладіолуси, а квіточки ось такі. І їх добре ось такими багато штук садити, щоб була така картинка, щоб це було красиво. Я посаджу усі десять штук в одну корзину. Глибина посадки вісім сантиметрів, відстань між рослинами десять сантиметрів і висота рослини вісімдесят сантиметрів. Цвіте в липні-жовтні, і вже в жовтні їх треба викопувати, просушувати і зберігати в гаражі. Такі цибульки досить красиві. Бачите, це такий ароматний гладіолус.
Тож зараз я заповню ці корзини землею, висаджу цибульки і прикопаю поки що в теплиці. Добре пролию, хай проростають, а коли вже буде тепліше, мене минуть заморозки, я тоді висаджу у відкритий ґрунт. дванадцять сорок чотири, і дивіться, яка температура в теплиці, і одні двері відкриті. Були другі відкриті, але я їх прикрила. І тут двадцять дев'ять градусів тепла. Ось так я дала до землі попелу, полила ще я водичкою з фітоспорином, і зараз цибульки буду сюди висаджувати. Але прийдеться мені, в мене є чотири квіточки, прийдеться кислицю окремо, гладіолуси окремо, а ось інших дві в одну корзину. Тому що чомусь я купила тільки три корзини. Хочу вам показати, які в мене в теплиці квіточки ростуть. Подивіться, треба ось це сухе обрізати. І тут я буду мати розсаду. Воно висіялося, і зараз яка гарна розсада. Я так і точно не знаю, чи це обрієта, чи це що. Я занесла з горшком, прикопала в теплиці, і ось так тут в мене зберігається. Кислицю я посадила. Ось п'ятнадцять цибулинок було. Iron Cross. Така. Зараз ще прикрию. Так, тут я посадила спараксіс, було десять штучок, ось такі маленькі по краях. І фрезії було п'ять штук, це такі великі цибулинки досить. Я їх посадила посередині. Може загусто, але нічого, на слідуючий рік розсаджу. І тут мої гладіолуси ацидантера, десять штук, ось так розмістила. Хай ростуть. Зараз загорню ще землею, ще раз пролию і все. Квіти я посадила, а тепер я буду огірки сіяти. У мене є бобрик, артист, зозуля, супербейбі, огірок Гектор. Ось цих п'ять огірків і ще один вдома я забула фірми Агровест. Я завтра привезу і теж посаджу. Отже, в мене буде шість огірків еф один, тобто гібриди.
І, напевно, усі по одному я посаджу в теплицю, побачу. А ось посухостійкий, омеля і ось такий китайський білий, це буде вже у відкритий ґрунт, але сьогодні я їх ще сіяти не буду, я буду сіяти пізніше. Китайський білий я ще ніколи не висівала, посухостійкий теж ніколи. А омелю я минулого року вирощувала, і це був найбільш урожайний огірок. Я збирала і збирала, хоч це салатний огірок, але я їх і маринувала, і квасила, і вони дотепер в мене хрусткі і тверді. Я вже багато раз показувала у своїх відео, але можу ще показати, якщо комусь цікаво. Можу витягнути і мариновані, і квашені, і показати, чи вони тверді, чи ні. Тому що дуже в багатьох статтях в інтернеті я читала, що салатні огірки не можна квасити, не можна маринувати. Я попробувала, якщо хороший у вас рецепт, то все буде добре. І хочу сказати, що мої огірки стоять при вісімнадцяти-двадцяти градусів тепла в квартирі в моїй кладовці. Я навіть не маю підвалу, де холодно. Якщо холодно, то ще краще огірки зберігаються. Усе консервування краще при холоднішій температурі зберігати. Напевно, я буду усіх брати по дві насінині, бо, можливо, одна не зійде. І буду по одній насінині ось такі горшки висівати, бо всяке буває, може щось не зійти, а мені хочеться мати усіх хоча б хоч по одному гібриду. І хочу сказати, що з отих усіх зозулю я вирощувала, мені дуже сподобався, артист я вирощувала, і ще я Машу вирощувала, але цього року в мене Маші нема. У мене є Бобрик, в мене є Супербейбі і в мене є Гектор. Два огірки я повторно висіваю. Ось так я огірки посіяла по одній штуці. Зараз пригорню, ще підлию і поставлю в теплицю. Зараз ще в мене є кабачки. Ось такий кабачок Боцман, чорний красень і такий патисон. Теж по дві насінині повисіваю, щоб швидше були, щоб скоріше дозріли. Висію, вони в теплиці розсада виросте, а тоді вже у відкритий ґрунт в травні місяці посаджу. У мене білі крокуси розцвіли. Купляла я їх в Епіцентрі. Вони і минулого року цвіли, і цього року цвітуть.
І ось тут крокуси розцвіли. І тут. І ось тут ще купочка. І тут купочка. Покажу вам, як вийшла моя бордюрна стрічка. Ось так відгородила я по прямій лінії від конюшини. А там я завкруглила трошки і відгородила від винограду. Ось тут же в мене виноград, а тут отак відгородила. Стежка буде тут під стрічку. І теж ще вкину сюди конюшину. Мені подобається, коли стежка з конюшиною. Біла конюшина, вона низенька, її достатньо раз на два тижні скосити. Вона дуже швидко не росте. А ось тут так вийшло. На жаль, така бордюрна стрічка не є дешева. Я купила тридцять метрів, у мене там ще кусочок залишився, ще щось зроблю. Можливо, якусь клумбу таку округлу. Так, на сьогодні вистачить, їду додому. Дивіться, як маргаритки цвітуть. Це я посадила за своєю огорошею біля дороги.
Просили, щоб я показала перець, який я висівала з свіжого перцю, що брала в магазині. Я купила в магазині перець, вибрала такий, що був досить дозрілий, великий. Вибрала насіння і в той же день посіяла. Е, хочу вам сказати, що я посіяла ось чотири таких стакани. Ці стакани на триста тридцять грам. І всі чотири дуже гарно зійшли. Я вже два віддала, а ось два ще в мене є, бо мені стільки не треба. Пару я вже пересадила по одному, а оці ще треба мені пікірувати. І я їх сіяла, ви бачите, свіжий перець двадцять другого нуль другого, двадцять другого лютого.
Їх було тут ще густіше, але я вже пару забрала, пересадила, а такі дуже дрібні, що пізно зійшли, я їх взагалі викинула. Ну, було дуже густо. двадцять другого лютого я посіяла, а третього березня він почав сходити. третього, четвертого березня, отже, лютий має двадцять вісім, шість і плюс три. За дев'ять-десять днів він мене почав сходити. Ну, напевно, усе насіння зійшло, що було, тому що я дуже густо сіяла і він дуже густо зійшов. Але я не знаю, що з нього виросте, тому що це може бути гібрид. І мені більшість написало, що вирощували такі перці, і гарний урожай був. Але двоє людей написали, що вони вирощували, і в них або не дозрів, або просто не було плодів. Ось такі мої перці. Їх треба було вже пікірувати, але просто в мене вже нема місця, де пікірувати. Я їх заберу в теплицю і там вже буду пікірувати. Багато я їх не буду висаджувати, тому що не знаю, який буде результат. У мене є інші перці, які я висівала, і дуже багато сортів. Тож не знаю, можливо, комусь ще роздам, але я попереджу, що це насіння свіжого перцю. Ось такий в мене результат. Хочу вам ще раз показати свої дзвіночки платикодони. Я зібрала насіння восени і я не стратифікувала, просто посіяла це насіння. І якщо насіння свіже, то любе насіння зійде без стратифікації. Подивіться, я вже таких два стаканчики посіяла скоріше, я вже показувала, але, можливо, хтось не бачив. Тому я повторно посіяла і подивіться, скільки насіння в мене зійшло. Це синій платикодон. А можливо, білий. Я вже і не пам'ятаю. <laughs> Тому що в мене два платикодони є і білий, і синій. Ось так. Якщо свіже насіння, то все сходить. Сьогодні була на своїй ділянці, трошки попрацювала, замучилась, бо ще непривично. І хочеться вже все забрати в теплицю, але там такі перепади ще температури, бо вночі у нас ще таки досить холодно, а вдень в теплиці тридцять градусів тепла. І добре, якщо я там є і провітрюю, але інколи мене там і немає. Тож приходиться все тримати на стелажі і на підвіконні. І квіти, і перці, і баклажани, і помідори. Ось такий у мене базилік. У мене таких є три стакани.
Ось дивіться. Базилік дуже любить тепло і він не любить багато підливу. Якщо багато підлиєте, буде чорна ніжка, будьте обережні. Газанія моя підростає. Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, бо воно нам зараз дуже потрібне. Завтра знову їду, бо маю ще багато роботи в себе на ділянці. Усім до зустрічі!